Пошуковий рефлекс немовляти потрібен для його годування. Але якщо він відсутній, то це свідчить про знижений або підвищений тонус дитини. Це може бути показником зниженої збудливості або паралічу лицевого нерва, або однобічного ураження центральної нервової системи. Якщо цей рефлекс є, то він зникає десь 3-4 місяці, коли виповняється дитині, але до року він має зникнути зовсім. Якщо це не відбулося, то потрібно теж пропрацювати даний рефлекс, його залишкову дію. Що може бути причиною незникнення даного рефлексу після року? Це різні патологічні стани дитини. Ну, по-перше, під час вагітності мама пройшла якісь стресові ситуації. Це може бути наслідки інтоксикації організму теж під час вагітності. Це можуть бути родові травми, штучне або зондове годування, порушення метаболізму нервової системи. Як же виснажити даний рефлекс у дитини? По-перше, це пасивна гімнастика для губ. Це артикуляційні вправи, теж в яких задіяні губи або навколо ротовий м'яз, масаж даного м'язу, а також його тейпування.